Всіх вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами та розібрати доволі цікавий кейс. Це кейс автоматизації, який було реалізовано за допомогою Make. Фактично, це система, яка дозволяє на автоматичній основі публікувати контент до різних соцмереж, таких як Instagram, Threads, Facebook, LinkedIn та Telegram-канал. Це був дійсно корисний досвід для мене, так як автоматизація реалізовувалася індивідуально під клієнта. Та сподіваюся, що це відео буде також корисним для вас, особливо для людей, які на щоденній основі працюють з контентом, створюють, публікують його тощо. Тому давайте не гаяти час та скоріше перейдемо до розбору самої автоматизації. Я вам покажу, як вона працює, розберемо основні сценарії, які я включив в цю автоматизацію, та подивимось, за що кожен з них відповідає. Так як наша автоматизація була реалізована для юридичної фірми з метою, як я вже казав раніше, автоматизації процесу публікації різних юридичних новин, індивідуальних гайдів, розробок, кейсів до соцмереж, то я, в свою чергу, вирішив цю автоматизацію розбити на декілька сценаріїв. Просто для зручності, для зручності тестування, щоб все не було на одному, на одній кучі, на одному місці. Та? Ось, а, тому да, тільки для зручності, і вам так само рекомендую робити. А, як бачите, перед собою є чотири основних сценарії, про які ми поговоримо трішки пізніше, тому що ще хочу звернути вашу увагу на базу даних та її структуру. А, в ролі бази даних у нас використовується платформа Airtable, щось по типу Google таблиці, але, як на мене, вона більш зручна в використанні саме для такого роду автоматизації. Та й загалом, напевно, да, для, для мене вона, вона зручніша, вона приємніша в використанні. Ось. А сама структура складається з декількох полів, такі як контент, медіа, платформа, статус, ready to post та immediate button. До прикладу, поле контент відповідає за основну інформацію, яку має містити наш пост, да, в текстовому форматі. Далі поле медіа може включати або ж картинки, або ж відео, або ж може нічого не містити, якщо ми плануємо, щоб наш пост йшов без інших елементів, окрім тексту. Поле Platform включає всі доступні платформи, до яких ми хочемо публікувати наші пости. Ми можемо додати деякі з них, можемо забрати деякі з них, ось, на ваш смак. Далі поле статус містить чотири основних статуси: це Scheduled, Published, Immediate та R S S Scheduled, про які ми поговоримо також трішки пізніше, коли будемо розбирати вже детально кожен зі сценаріїв. Далі в нас є поле Ready to Post, яке відповідає за готовність, тобто яке визначає, чи пост, чи наш пост готовий до публікації, чи ні. Якщо стоїть галочка, очевидно, що пост готовий та, та наш сценарій зможе цей пост забрати та опрацювати його та опублікувати до соцмереж. Та ще одне поле – це Immediate Button, яке не є для всіх для всіх постів, а тільки для тих, які а, в нашому випадку є негайними до публікації. А, тобто, коли в нас виставлений статус Immediate, тобто сам пост є негайним до публікації, тоді ми натискаємо кнопочку, і цей пост передається до сценарія а, і в подальшому публікується до Instagram та Facebook. В принципі, по структурі це все. Перейдемо до детального огляду кожного зі сценаріїв. Повертаємося до наших сценаріїв автоматизації. Зараз конкретно кожен з них розберемо та подивимось, як що відпрацьовує. З цих чотирьох сценаріїв у нас є основний EXPONENTA Main, який, в свою чергу, відповідає за процес допрацювання постів за допомогою модулів чату G P T та подальшої їхньої публікації до соцмереж. Тобто, в нас кожна соцмережа відділена, да, одна від одної: Instagram, Facebook, Telegram, LinkedIn та Threads. А, візуально може здатися важки, важким, да, можливо, навіть страшним для деяких, але насправді це не так. Тобто, після перегляду відео та якщо приділите ще там трішки часу для розбору цього всього, ви з легкістю зрозумієте, що до чого, та в подальшому будете розуміти кожен, кожен крок кожної з гілок сценарію. Ось. Повернемося до інших е, наших сценаріїв. Е, значить, інші три, в свою чергу, описують різні способи надходження та ініціювання постів для публікації.
Поясню конкретніше. До прикладу, у нас є сценарій EXPONENTA Daily Scheduler. Він а, відпрацьовує у визначені нами дні та визначений нами час. В нашому випадку це понеділок, середа та субота о дванадцятій нуль нуль. Тобто, а, саме в цей час у нас ініціюється цей сценарій. Він а, за допомогою модуля Airtable збирає всі готові е, до публікації пости. Один це, це ті, в яких стоїть галочка, або ж, якщо говорити більш технічно, то true, да? А також в яких статус є schedule, тобто які є запланованими. Ось. Далі ми це все а, збираємо в один список, да, в список готових до публікації постів, створюємо зміну а, під назвою post I Ds та за допомогою H T T P запиту, тобто надсилаємо H T T P запит з методом post по адресі, яка вказана в нашому основному сценарії в модулі webhook. Тобто ось так за допомогою, за допомогою надісланого запиту по цьому адресу у нас і ініціюється наш основний сценарій. Ось. А, інші сценарії — це EXPONENTA Instant Posting, а, який три, трішки по-іншому відпрацьовує. У нас також тут а, ініціатором є webhook, який а, в свою чергу, тобто сам сценарій відпрацьовує тільки після того, як у нас статус буде вказаний immediate та а, натиснута буде кнопка Publish Immediately. Да? А, давайте розглянемо, як саме відпрацьовує, відпрацьовує це все. Ось, у нас тут вказана U R L-формула, да? Можемо налаштовувати її під себе в Airtable. Тобто, якщо в нас статус є immediate та а, поле ready to post один, тобто стоїть галочка, то ми дергаємо webhook по такій-то адресі. В нашому випадку це адреса саме цього вебхука T K нуль п'ять.
T K нуль п'ять. Ось. Ми дергаємо цей вебхук, він у нас спрацьовує, і робимо H T T P запит з методом post на U R L вебхука нашого основного сценарія. Ось, передаючи е, такий параметр, як post I D, який е, міститиме саме I D-шку нашого поста. Ось, ось цього поста, до прикладу. Е, а також давайте розберемо третій сценарій EXPONENTA R S S, який дозволяє нам парсити е, нові пости з е, джерел, які нам надав клієнт. Ось, він е, проходиться по цим джерелам щогодину. Хоча можна розбити цей сценарій на ще декілька а, менших сценаріїв, да, для кожного джерела та зробити, щоб пости парсились негайно. Тобто, як тільки приходить, як тільки приходить новий пост а, в наш R S S App, да, а, як тільки, тоді ми зразу отримуємо цей пост та а, відповідно додаємо його до нашої бази даних, після чого ці додані пости ми а, за допомогою формули збираємо, тобто в формулі вказано, що пост має бути, тобто в полі ready to post має бути, має стояти галочка, потім ми будемо збирати тільки ті пости, які були додані протягом останньої години, та в яких статус саме R S S Scheduled. Ось. Також ці I D-шки ми збираємо в один список, який у нас називається Post I Ds, та, як і в інших сценаріях, ми надсилаємо H T T P запит по адресі вебхука основного сценарію і передаємо в полі Post I Ds список I D-шок, які пізніше ми будемо розпаршувати за допомогою інших інструментів. Ну, а зараз ще раз повернемося до нашого основного сценарію та подивимося на workflow, да, на, на flow роботи, да, по якому він працює. Ініціюється, як я вже казав раніше, він за допомогою вебхука, тобто у нас постійно крутиться цей вебхук, і як тільки по цій адресі інші сценарії надсилають H T T P запит, в нас спрацьовує цей сценарій, він створює а, зміну з назвою post I Ds array, а, яка містить всі I D-шки потрібних нам постів, а, які розділені, розділені комою. Ось. Після чого ми також формуємо список а, та, відповідно, шукаємо Шукаємо та отримуємо з нашої бази даних кожен з постів. Ось. Після чого кожен пост у нас переходить до процесу доопрацювання та подальшої публікації. Перед тим, як він перейде в одну з гілок, у нас тут стоять фільтри. Тобто ми фільтруємо наші пости по платформам в першу чергу. Тобто ми перевіряємо, чи поле платформ, platform а, містить таку-то назву платформи. Ось. Це в нас йде першочерговий, першочерговий фільтр. Після чого ми також фільтруємо по довжині контенту, якщо, якщо медіа в нас присутнє, да? А, та по самому типу медіа. Тобто а, в цьому випадку в нас, як я розумію, має поститись тільки а, пост, тобто в цю, в саме цю гілку перейде тільки той пост, в якого є одна картинка, тому що media type у нас image, та а, чому одна картинка? Тому що довжина а, списку медіа, да, масиву медіа equal to один. Ось. А, тут також так, така ж сама ситуація з відео. А, тут, до прикладу, якщо ми хочемо запостити декілька картинок, ось, якось так воно працює. А тут, якщо ми хочемо запостити декілька відео. Після чого така сама ситуація в нас з Facebook, з Telegram, з LinkedIn та з Threads. В принципі, працюють по одному тому, тому самому шаблону. Да, модуля Threads наразі ще немає в Make, наскільки я знаю, тому приходиться кастомно це робити. Наразі перейдемо до фінальної частини нашого відео. Я думаю, що попередні етапи автоматизації я пояснив доволі зрозуміло. Не так детально, як, можливо, хотілося би деяким з вас почути, але в цілому пояснив. Зараз хочу показати, як взагалі створюються, створюються наші пости та як відпрацьовує повністю автоматизація та що ми будемо мати в результаті. Ми перейшли до нашої бази даних Airtable. Я використовую веб-версію на своєму комп'ютері, хоча раніше також користувався мобільною версією, тобто завантажив саме додаток. І, в принципі, Досвід мого користування з телефону також позитивний. Е, так, але не суть. Перейдемо до створення поста. Я думаю, що найшвидшим варіантом а, тестування нашої автоматизації буде саме негайний пост, да, якщо ми виберемо статус Immediate. А, ми вказали цей статус, в нас а, ось тут вказана галочка зараз, вибрані всі доступні платформи, додано контент, тобто одне речення, да, ChatGPT нам все, все доопрацює. А, та вибрана ось така картинка в нашому випадку. Зараз я перевірю, чи все включено. Так, все працює. А, коли пост готовий до публікації, ми просто натискаємо кнопку Publish Immediately. Ось. Отримуємо Accepted, можемо це закривати. Переходимо до а, сценарію Instant Posting спочатку. Зараз вісімнадцять двадцять два. Ага, дивимося ще. дванадцять, да. Цей сценарій у нас відпрацював. Переходимо та дивимося, як відпрацював наш основний сценарій, який публікує, е, який публікує наші пости. Ось він зараз в роботі. Ми е, тут бачимо, що до Facebook, до Instagram він вже опублікував наші пости. Також до Telegram, зараз публікує до LinkedIn. Забув вам сказати, що е, єдина платформа, до якої публікуються наші пости англійською мовою, це, це саме LinkedIn. Ось, до всіх остальних е, ми публікуємо українською мовою пости. Зараз у нас публікується пост саме до Threads. Трішки займає часу, але так потрібно. А поки воно публікується, ми можемо перевірити, чи перевірити та подивитися, чи є ці пости е, дійсно опублікованими. Давайте спочатку перейдемо до Instagram. Тут я оновлю сторінку, має з'явитися новий пост. Ось він є. Важлива новина. І далі йде якась інформація. Перейдемо до Facebook. Останній пост на сім хвилин назад, але це не він. Оновимо сторінку. Побачимо так, одну хвилину назад є. А далі в нас йде LinkedIn. Також а, оновимо сторінку, це не воно.
Є. І виходить, що Threads останні шістнадцять хвилин назад, ось хвилину назад. А, перейдемо до Make. Дивимось. Так, Threads до всіх платформ опубліковано. Успішно. З чим я вас і вітаю, друзі. А до Telegram також опубліковано. Отже, відео підійшло до кінця. Сподіваюся, що воно було корисним для вас і що ви дізналися щось нове з цього відео. Пишіть свої коментарі, буду радий відповісти на будь-які ваші запитання. А також я маю свій Telegram-канал, в який скоро публікую шаблон цієї автоматизації, який ви зможете з легкістю скопіювати, адаптувати під себе та використовувати в своїх, в своїх цілях. Всім бажаю успіхів, зустрінемось!